Зупинись, перехожий, віддай шану пам'яті мужньому воїну, в честь якого названа вулиця, по якій ти крокуєш.
Такий надпис розміщений на стелі Героя України Володимира Стельмаха. Встановили меморіал біля мототреку.
Ми проживали на Данила Галицького, от рядом. Сюди він ходив на навчання, вчився в одному інституті, сюди займався по регбі, де відпочивав постійно тут. А любі заходи спортивні, які проходили на мототреці, без його участі не проходили. Він завжди старався глядачем, але бути.
На мототреці Володимир Стельмах займався регбі. Перший тренер пригадує, чоловік був наполегливим спортсменом.
Дуже старанний, дуже дисциплінований такий гравець. Завжди приходив на допомогу, допомагав одноклубникам, виконував всі вказівки тренера. Ну, такий досить достойний гравець.
На алеї Героя Володимира Стельмаха висадили туї, їх двадцять сім, кожна з яких символізує рік життя захисника. Роботи зі створення меморіалу тривали близько місяця, та ідея з'явилась набагато раніше.
Ця ідея виникла зразу, коли нашій вулиці було присвоєно це звання. Дуже багато орендарів, працівників навіть нашого колективу не знали, хто такий Володимир Стельмах. Тому вирішили поставити цю стелу, щоб люди, які тут дуже багато людей щоденно проходять, тому що багато студентів, багато проводиться спортивних заходів різних, культурних, щоб люди просто підходили і віддавали шану цьому герою.
Володимир Стельмах присвятив своє життя військовій справі. Чоловік вступив до Академії сухопутних військ, боронив територіальну цілісність на сході України. На початку повномасштабної війни першим зустрічав ворога на Київщині. Там, вступивши у двобій з танком, на жаль, загинув.
Цей, як кажуть, знак меморіальний для того, щоб люди пам'ятали, для того, щоб люди бачили, щоб знали, якою ціною нам перемога наша дається. Ну, я рахую, що, як для мене, це дуже велика робота і дуже потрібна робота.
Нагадаємо, вулицю Курчатова у Рівному перейменували на вулицю Володимира Стельмаха. До слова, захисник посмертно нагороджений званням Героя України. Має орден «Золота зірка» та орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.